Тим часом гінець доганяє світання, клаптями ночі заточує дні, і кожна хвилина здається остання, і крихка надії. Кричить йому ні. Оскільки нам, Боже, ти степу одміряв, долини і кручі, якби навпростець. Я зроду ненавидів тих обережних. Сьогодні тепер обережний сам. Уперше в житті, за весь вік, за це літо, уперше в роду, де не знали страху, я вижити мушу, я мушу вціліти. Прости мені, земле, простіть мені, трави, не дбав я про славу, не дбав про майно. Я мушу вернутись живий до Полтави, а там хоч і вмерти, мені все одно. Коли б хоч не пізно, шляхи перекриті, і варта не спить. Якщо я впаду, неврятована пісня, задушена пісня, в петлі захрипить. Полтава карає співця. Вислухав гетьман, спитав про підстави й причини. Джурі звелів подбати про гостя як слід. Думав про Марусині пісні. Такі по Україні голос... голосні, що й сам не зроду, й не раз в поході їх співав, і дивував, безмірно дивував, що от, скажи, яка дана їм сила, щоб так співати на такі слова? Вона хоч кари легшої просила? Чурай був теж гаряча голова, чи думав про ту голову відтяту, поставлену по Полтаві у ті дні, чи про дівча, що закричало «Тату!» І перейшов той стогін у пісні, чи що в Полтаві, там же, у Полтаві, Чурай Марусю у такій неславі, Чурай Марусю у такій ганьбі.